Друзі, мої вітання. Ми знаходимося на Петропавлівській Борщагівці. У нас презентація чудового будинку. Загальна площа 250 метрів квадратних, 5 спальних кімнат, якісний цегляний будинок, утеплення мінеральна вата, класні металопластикові вікна і мраморне підвіконня. В цій частині автоматичні ворота, відкатні, місце для паркування трьох автомобілів. І трошки покажемо вам ще територію нашого будинку. Потім зайдемо всередину, покажемо планування і ремонт. Ходімо по території. До речі, праворуч у нас власний септик, декілька великих ялинок і сосен росте у нас на території. Водичка відведена від фундаменту. Ось тут в цій частині будинку у нас тераса, вихід на терасу з кухні-вітальні. Потім ми будемо всередині, вам покажемо. І ось тут така невеличка прибудова. Це місце для барбекю і для відпочинку. Ну що ж, ходімо всередину, зробимо вам презентацію. Запрошую вас на перегляд нашого будинку. При вході праворуч вбудована шафа для зберігання сезонного верхнього одягу і ось такі полиці. Ліворуч у нас гостьовий санвузол, душова, туалет, гігієнічний душ, також є у нас вікно і дзеркало з підсвіткою. Ось тут передбачено місце під домофон і далі йде котельня. Основний елемент опалення – газовий котел. Облаштовано систему очистки води, бойлер на 200 літрів і стабілізатори напруги. На першому поверсі в нашому будинку є гостьова спальна кімната. Загальна площа 18 метрів квадратних, тепла підлога водяна, батареї, дерев'яні підвіконня і ось таке, зверніть увагу, чудове кутове вікно, багато світла. Це у нас місце під телевізор. Ну і цю кімнату за бажанням можна переобладнати, зробити кабінет або залишити як гостьова спальна кімната. Далі йде об'єднаний простір, кухня-вітальня. В цьому будинку є камін. Ось такий новенький камін. В цій частині кімнати передбачено місце під диван і телевізор. А ось тут передбачено місце під обідній стіл. Вихід на терасу. У нас тут є два виходи, один з вітальні і один з кухні. Проходимо на кухню. Ось такий чудовий кухонний острів. HPL пластик. Ще один вихід на терасу безпосередньо з кухні. Газова плита, витяжка марки Fabiano.
Ось така духовка Whirlpool, мікрохвильова піч, вбудована посудомийна машинка і величезний холодильник. Ось такий холодильник. Проходимо на другий поверх. Дерев'яні сходи, виконані з ясеня, нічна підсвітка. Велике вікно у нас. На другому поверсі у нас 4 спальні кімнати, два великих санвузли і гардеробна. З неї і почнемо. Ось така чудова гардеробна, багато підсвіток, різні полиці, місця для зберігання верхнього одягу і дзеркало в повний зріст. Наступне приміщення – це майстер бедрум, найбільша спальна кімната в нашому будинку. Загальна площа 22 метри квадратних. Ось тут передбачено ліжко, виводи під кондиціонери, в цій частині телевізор і окремий санвузол. В санвузлі якісна дизайнерська ванна, велике дзеркало з підсвіткою, умивальник, туалет, гігієнічний душ, рушникосушка і душова. Проходимо далі. Третя спальна кімната. Це в нас, відповідно, західна сторона будинку. Великі панорамні вікна, багато сонячного проміння потрапляє до будинку, дерев'яні підвіконня, радіатори, хороший якісний ламінат. В цій частині передбачено ліжко і кондиціонери. Це четверта спальна кімната в нашому будинку. Тут класне кутове вікно, також декілька сценаріїв підсвітки, радіатори. Ось таке чудове вікно. І покажу вам останню спальну кімнату, але фішка цієї кімнати, її можна переобладнати, зробити або кабінет, або також з неї можна зробити гардеробну. Ось така кімната, вона найменша в цьому будинку. І за бажанням тут можна зробити окрему гардеробну. Останнє приміщення на другому поверсі – це санвузол. Ванна, дзеркало з підсвіткою, також тут у нас є вікно, інсталяція, гігієнічний душ і умивальник. Бонусом до нашого будинку йде чудова мансардна кімната загальною площею більше 40 метрів квадратних. Зараз ми туди піднімемось і зробимо вам огляд цієї кімнати. Ну що ж, ходімо.
Друзі, ось така чудова кімната. Ми знаходимося на третьому поверсі нашого будинку. Це мансарда. Зверніть увагу, обшита вона натуральним деревом. В цій кімнаті є витяжка, виведена електрика. І також у нас тут є розетки. При бажанні ви можете використовувати цю кімнату для зберігання сезонних речей. Якщо вам сподобався огляд нашого будинку, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!